Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас на гостину завітав березовий листочок, і він пропонує вам послухати казочку, яка називається «Найменший листочок». У мами берези було багато-багато доньок і синочків, чудових, різьблених темно-зелених листочків. Вони хоч і схожі були між собою, проте кожен мав свій характер, свою вроду і навіть норов. Але мама береза любила всіх однаково, пестила їх, напувала соком, підставляла сонечко, щоб було їм тепло, оберігала від холодного вітру та дощу. Словом, робила все, аби діткам було затишно і добре. Та ось на галявину, де росла береза, ступила красуня осінь у своїй золотій сукні та калиновому вінку, принесла ціле відерце сонячної фарби, вмочила пензлика і все навколо запалало, засяяло, мов щире золото. Тільки ялини з соснами стояли такі ж темно-зелені. До їх голочок позолота не пристала, та вони не дуже й цим переймалися, їм подобався їх колір. А береза журилася. Вона милувалася своїми вродливими дітками та знала, що незабаром вони опадуть долу, залишать її саму на всеньку зиму. Але листочки зовсім не журилися, уявляли, як вляжуться килимком біля мами, отоді то вже спочинуть. На одній з гілок висів собі листочок, найменший із березиних діток. Це був надзвичайно добрий синок, завжди шкодував свою маму березу. Зі страхом він спостерігав, як падають його братики та сестрички додолу, і розумів, як важко від цього березі. Маленький листочок уявив, як всі покинуть маму і як їй від цього стане гірко. Отож і вирішив до весни залишитися на гілці. «А ти чого?» – стомленим голосом запитала береза, коли листочок залишився один. «Я не покину тебе на всеньку зиму», – прошепотів листочок. «Я зігріватиму». «Спасибі, любий», – прошепотіла береза. «Але ж там, внизу, тобі буде тепліше і затишніше».
А тоді ти залишишся зовсім одна, прошепотів малий. А це так сумно. Така вже моя доля, зітхнула береза. Та й справді було б добре, коли б ти лишився. Я спробую, пообіцяв листочок. Проте, що там казати, йому було дуже лячно. Знав, що незабаром прилетить північний вітер, а з ним жарти кепські. З кожним днем осінь старіла на очах. З гарної жінки перетворилася на бабусю. Щораз ставало холодніше, і наш листочок тріпотів золотим промінчиком на гілці берези. Якось уздрів його північний вітер.
А це що за проява? Ану, мерщій на землю.
Надув свої чорні худі щоки, проте з подивом помітив, що листочок тримається.
Ти диви,
мовив сердито.
Таке мале, таке хапуче. Має щастя, що поспішаю, але не минеш ти мене, ой не минеш.
Північний вітер гайнув собі до вірховіть дубів. Береза заспокоїла синочка. Може, минеться, тільки тримайся міцніше. І листочок тримався, міцно вчепився своїм корінцем в мамину гілку, бо знав, що повинен вистояти до кінця, адже був дуже хорошим сином цей маленький листочок і безмежно любив свою маму Березу. Дітки, як гадаєте, про які права та обов'язки розповіла нам цій казочці Марія Пономаренко? Вірно, про право на піклування і право на сім'ю. Казкарка нагадала нам, як важливо піклуватися один про одного, підтримувати в скрутну хвилину і не залишати на самоті рідних і близьких людей, ділитися з ними своїм теплом і опікуватися один одним. А наша зустріч з березовим листочком добігла кінця. До нових зустрічей, малята!